Всім привіт! Ви на каналі Una Ruby, і сьогодні у нас з вами в'язальний влог, тому що цього тижня мені неймовірно хотілося в'язати. Я дов'язала один брелочок, потім зв'язала ще один брелочок, також два парних брелочка. Почала в'язати косметичку, тож, надіюсь, вам це все сподобається. Привіт, любі друзі! Так, це результат того, що я зв'язала за півтижня. Ось такого демогоргана та таку медузку. Дов'язала вже нарешті. Почала в'язати косметичку. Вона ось поки що на такому етапі, тому що я ще планую зробити двох медведиків таких парних. Це буде бордовий та такий молочний ведмедик з бантиками. Коли дов'яжу, уже в кінці тижня вийду до вас та покажу повністю результат, що я зв'язала за тиждень. Не знаю, чи я просунусь з косметичкою, але маю велику надію, що так. Привіт, любі друзі! Як ви бачите, у мене виключили світло, але нічого, якраз є час, щоб пов'язати. Думала, що зв'яжу я цих двох ведмедиків, яких хотіла десь в середу або в четвер, але, як ви бачите, сьогодні субота, таке невеличке включення з суботи. І, на жаль, ні, я їх таки не зв'язала. Якось ні настрою не було, ні руки не доходили, і, в принципі, трішки і часу не було. Отож, буду в'язати сьогодні, поки світла немає. Я, бачите, взяла трішки мощніший фонарик, але так як не хочу його розряджати, нехай ще буде, бо потім буде набагато темніше. У мене є ось такий, він трішки не то що слабший, просто починає розряджатися, а я не можу знайти до нього зарядного, тому буду користуватись ним, а цей сильніший нехай трішки ще лишиться до того часу, коли буде темніше. Можливо, я ще вставлю пару кадрів, де я буду в'язати цих медведиків, можливо, ні. Це буде видно по тому, чи я не забуду зняти цей момент. Так, а це ось така маленька штучка.
Не знаю. Воно має бути приблизно 3,5 см. Це поки що голова одного ведмедика. Поки що я тільки 12 хвилин це в'язала. Але якби менше відволікалась, можливо би і менше в'язала це.
Так, любі друзі, у мене вже з'явилося світло, я вже дов'язала таку маленьку фігурку. Єдине, що вушка йому трошки пізніше зроблю. І другу теж пізніше зроблю.
Це все, що я зробила за тиждень. Надіюся, що вам сподобалося. Також світла медузка була зроблена раніше, але вирішила вам її теж тут показати.
Також у мене є новина. Я в скорому часі планую відкрити магазинчик в інстаграмі, де я виставлю всі ці речі. Якщо вам щось з цього, що я в'язала, сподобається, їх можна буде придбати там. Дуже рада, що ви були зі мною. Тож ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Кожен ваш лайк та коментар просуває моє відео та мій канал. Дуже вам дякую.